Вітаю! В цьому відеоуроці ми з вами встановимо корисний сервіс, який потрібен абсолютно всім. Це для нашої безпеки і зберігання своїх логінів та паролей. Зараз такий час, що ми використовуємо не тільки комп'ютер чи ноутбук, але ми маємо різні гаджети, це телефони, планшети, наручні годинники і тому подібне, які між собою мають можливість синхронізуватися. І ми не повинні забувати про те, що нашими логінами і паролями, пін-кодами можуть зацікавитися шахраї. Шахраї себе сильно прокачують у зламі всеможливих систем, тому якщо ми втратимо доступ, буде, звичайно, що дуже сумно. Ось, наприклад, якщо ми втратимо доступ до свого гаманця метамаск, не дай Боже. І на даний час багато є таких людей, які мають активи на цих гаманцях, які просто не зберегли сіп фразу, електронний ключ, дванадцять фраз, і війти вони в свій метамаск гаманець більше ніколи не зможуть. Коли ви зберігаєте десь свої паролі, вони повинні бути захищеними, повинні бути непростими. Тому ця програма вам допоможе згенерувати складні паролі, яких зламати буде дуже складно. Тому, щоб захистити себе, ми встановлюємо цей додаток і зберігаємо всі свої дані. Нам потрібно запам'ятати тільки один єдиний пароль і один логін. Також я рекомендую встановлювати так звану двохфакторну аутентифікацію. Додатково, крім введення логіна і пароля, ви можете вводити ще код, який кожних тридцять секунд оновлюється, або смс в повідомленні, або голосовий виклик з кодом. Тобто в загальному це все збереже конфіденційність ваших даних. І ми часто десь реєструємося, це електронна пошта, біржа, гаманці, різні компанії, різні проекти. Також ми використовуємо банківські додатки і багато іншого. Ну і, звичайно ж, нам потрібно десь зберігати ці всі логіни і паролі. І бажано, щоб вони були все під рукою, щоб з любого пристрою і з любої точки світу. І багато хто з нас придумує простий пароль. Це може бути, наприклад, день народження, який, в принципі, легко запам'ятовується. І всі схожі паролі ми використовуємо на всіх сайтах. Або зберігаємо в різних блокнотиках, які з часом втрачаються і губляться, і тому подібне. І так, давайте перейдемо на сайт і ознайомимося з додатком. Переходимо за посиланням, яке я залишу нижче під цим відео. Ми бачимо, що SafeInCloud дозволяє зберігати ваші логіни та паролі та іншу особисту інформацію в безпеці в зашифрованій базі даних. Ви можете синхронізувати свої дані з іншим телефоном, планшетом, комп'ютером, макбуком через е, свій власний хмарний обліковий запис. Можете зразу натискати кнопочку «Завантажити». Також є можливість е, миттєво розблокувати SafeInCloud за допомогою відбитка пальця або розпізнавання обличчя. Я впевнена, що якщо ви спробуєте використовувати даний додаток, ви більше не захочете ніяких блокнотиків, табличок і тому подібне, тому що у вас буде все під рукою і все дуже зручно.
Також це буде безкоштовний додаток для вашого робочого столу, тобто ви будете використовувати безкоштовну настільну програму для Windows або Mac, щоб отримати доступ до бази даних на своєму комп'ютері. Ви можете автоматично заповнювати поля для входу в будь-якій програмі на своєму телефоні безпосередньо з SafeInCloud. І вам не прийдеться кожного разу вписувати вручну свої дані, логіни та паролі. Також тут великий плюс є в тому, що тут є хмарна синхронізація. Тобто автоматично ви синхронізуєте всі свої дані з власним обліковим записом. Ви можете обрати, які тут пропонуються. Я рекомендую на Google диску. Також тут не тільки є можливість зберігати свої паролі і придумувати там кожного разу різні паролі. Тут є можливість генерувати випадкові, безпечні, які запам'ятовуються також за допомогою розширеного інструменту генерації паролей. Також ви можете зберігати пін-коди, які найчастіше використовуєте на зап'ясті, якщо ви користуєтеся смарт-годинниками, за допомогою додатка Apple Watch. Також ми бачимо, що він справді мультиплатформний. Ми бачимо, що ми можемо завантажити як і на Android через Google Play, так і через операційну систему iOS або на Mac iOS. Також є і Microsoft. Також тут є підтримка, також є YouTube канал, де ви можете перейти і переглянути додаткові відео, якщо для вас щось не зрозуміло. І так, давайте я вам покажу на практиці, як це працює. І так, піднімаємося наверх і натискаємо кнопочку «Завантажити». У мене програма вже завантажена. Ви обираєте операційну систему, де ви будете використовувати. Наприклад, я обираю macOS. Так як я вже завантажила відкрити App Store, у вас відкриється подібне віконечко і натискаєте ось тут «Завантажити». Так як я вже завантажила, я можу його відкрити. Вам прийдеться там авторизуватися. Як бачите, у мене зараз на екрані є можливість, що я вже собі налаштувала, що я можу пальчиком розблокувати або ввести пароль. Відкрити. Ось так він виглядає. Ви бачите, наскільки в мене тут є багато різних паролей. Тобто ми бачимо, де ми реєструвалися, логіни та паролі. Ось, наприклад, я зробила собі по папочкам, наприклад, це веб-аккаунти, де я реєструвалася. Так, ми бачимо, що ми, тут є всі карти, всі логіни та паролі. Також ми можемо розділяти по ярликам, наприклад, там веб-аккаунти, ділові, карти банків і тому подібне, бізнес-проекти і так далі. Тут ви можете додати свою власну карту, можете кредитну картку, паспорт, нотатки. Якщо ж немає в випадаючому вікні, ви можете натиснути на інше і вибрати, наприклад, там логін і пароль.
Натискаємо ОК. І що ми, наприклад, хочемо зберегти? Наприклад, це буде пошта. Далі ми придумаємо логін. Наприклад, ми думаємо, який пароль. Якщо ми ще не зареєструвалися, ми можемо зразу зайти в SafeInCloud, створити відповідну карту і зразу придумати пароль. Для того, щоб не видумувати, система за нас може придумати. Натискаєте на ключик з правої сторони і тут можете погратися. Ось, можете обрати, який запам'ятовується, який має букви та цифри, випадковий або лише цифри, наприклад. І повзуночком тут обирати довжину. Також ми бачимо час злому століття. Якщо, наприклад, легко запам'ятовується і короткий, то час злому дев'ять днів. Тому ми будемо обирати букви та цифри, я частіше за все використовую. Вибираю так плюс-мінус великий, щоб час злому століття було, і натискаю ОК. Також ми можемо додати, наприклад, сайт. Додати ще одне поле. Я хочу веб-сайт додати. Ось, наприклад, є сайт, я його копіюю, назва поля веб-сайт і ссылочку на сайт. Окей. Також можемо додати номер телефону, який ми прив'язали до даної пошти, щоб також не забути. Телефон. І вводимо номер телефону. Зберегти. Обов'язково натискаємо «Зберегти» і «Закрити». Ось тут ми бачимо, де воно збереглося. Якщо ви десь загубили і не можете знайти, в якій іменно папці ви зберегли, ви можете знайти в пошуку. Пошта, ми вводили пошта, значить ось воно є, так? Ми можемо налаштувати ярлики і забрати з бізнес-проекту і додати до поштові ящики. Окей. Зберегти і закрити. Ходимо в поштові ящики, і я бачу, ось вона знаходиться. Натискаю «Копіювати», і ми можемо з легкістю зайти. Таким образом ми можемо налаштовувати і зберігати всі свої дані, всі свої логіни та паролі. Користуйтеся додатком, вивчайте, генеруйте свої паролі, логіни і те, що вам потрібно для того, щоб ви могли зберігати все в одному місці, а головне, воно буде під рукою, і синхронізуйте. Ось в мене є попередження, тому необхідно натиснути кнопочку «Вирішити». Основна база даних. Ваші дані не синхронізуються і не можуть бути відновлені у випадку втрати. Рекомендуємо налаштувати синхронізацію для резервного копіювання ваших даних в хмару. Значить, обов'язково після того, як ви створите, заповните, встановите там паролі, логіни, створите собі папочки для того, щоб вам було це комфортно, обов'язково переходіть і зразу ж синхронізуйте для того, щоб в випадку втрати ви могли зайти і відновити всі свої дані з любого пристрою.
Окей. Обираємо Google. Щоб хмарна синхронізація працювала правильно, виберіть однакове розташування бази даних на всіх пристроях і комп'ютерах. Місце можна змінити пізніше. Папка та програми. Далі. І потрібно ввійти в свій обліковий запис. Обираємо. Продовжити. І ми тепер бачимо, що всі наші дані будуть синхронізуватися в нашій хмарі на Google диску. І можемо натиснути кнопочку «Синхронізація». Все, ми свої дані зберегли у хмарі і ніколи ми їх не зможемо втратити. Ви можете запам'ятати тільки один єдиний логін та пароль до SafeInCloud і доступ до своєї пошти. І так, давайте підсумуємо, що ми сьогодні зробили. Ми дізналися сьогодні про такий чарівний сервіс, який може спростити вашу роботу і зберігати у безпеці ваші логіни та паролі. Тому буде для вас домашнє завдання завантажити даний додаток і додати всі логіни і паролі, які у вас є. Також обов'язково не забувайте, синхронізуйте свої дані на Google диску. Якщо у вас виникатимуть якісь складнощі або вам буде щось не вдаватися, ви завжди можете писати в наш чат, де є дуже багато кураторів і завжди вам допоможуть. Також звертайтеся до свого особистого куратора і задавайте питання, він вам неодмінно допоможе. Я вірю, я знаю, ви точно в цьому всьому розберетеся. Після того, як ви це все зробите, як ви це все структуруєте, вам, повірте, робота буде йти дуже легко, спокійно, і ви не будете більше за це хвилюватися. До зустрічі!